Продовжуємо опановувати правила читання в англійській мові, тренуємо читання, працюємо над вимовою. Сьогодні розберемо ось такі буквосполучення, сполучення голосних, які дуже часто трапляються нам в словах і часто є дуже confusing, плутають нас. Як же все ж таки читати? Чи то со, чи то сью. Тож, все по порядку. Step by step. Комбінація літер AW буде давати нам звук О. Довгий звук О. So. Це не so, це so. Два звуки S-O. So. По. Ло. Ро. Я тільки вам нагадаю, що ви повторюєте за мною, правда? Дуже важливо і для того, щоб запам'ятати, як читається, і тренувати свою вимову, щоб прозвучало саме те слово, яке ви хотіли сказати, а не інше. Будь ласка, повторюйте вголос. Draw. Shawl. Shawl. Немає в. Shawl. Шаль. Shawl. Prawn. Pawn, lawn, straw, crawly, jigsaw, awful, awesome. Але виключення away, away, тому що від слова way, way – шлях, away – поза шляхом, десь не тут, десь там, away. Так само await, тому що від wait, awoke, awake. Також довгий звук О ми отримуємо від комбінації AU. Ми її розбирали в попередньому відео. Давайте пригадаємо, якщо ви його бачили. Якщо не бачили, обов'язково перегляньте, я залишаю посилання під цим відео. Audio, auto, automobile, automatically, aura, Austria, Australia. В словах Austria та Australia буде не довгий звук О, а більш коротший, але все одно це О, він трошечки наближений до звука А, тому що короткий звук О. Це буде Austria, Austria, Australia, О, О, коротенький, Australia, Australia. Я в попередньому відео звертала вашу увагу, що це має бути О. Australia. Але по факту він трошечки коротший. Australia, Austria. Audit, audit. Cause, because. Fault, Sauna, August, Aurora, auction, sauce, trauma, trauma. Слово виключення, воно має два варіанти читання: або trauma, або trauma. І далі слова виключення. Aunt, тітонька, aunt, чітке А, aunt. Chateau, chateau. Не О, а більше як O. Chateau. Bureau, bureau. Запозичені французькі слова. Комбінація літер OW може давати нам два звуки. Це звук ау, ау та оу, оу. Зараз в словах ви ці звуки впізнаєте. Now, cow, how, bow. Bow – це кланятись. Down, vow. Не плутайте вау та вау. Вау – це коли ми говоримо вау, круто, класно. А vow – це обіцянка. Allow, brow, brown, town, owl, power, howdy. Howdy, привітулі, привіт, how do you do, howdy. Бачили відео про різні способи сказати привіт, як справи англійською мовою? Залишу вам це відео також в описанні до цього уроку. Browse, anyhow, no. Ось дивіться, now і no. Звук ау і звук оу. Now, no. Known. Show. Snow. Arrow. Elbow. Flow. Blow. Grow. Growth. Yellow. Own. Widow. Window.
Follow. Комбінація OU буде давати нам декілька різних звуків. Може бути таке ж, як попереднє O. O. Ми так наче занурюємося. O. Shoulder. Soul. Though. Donut. Although. Також може давати звук au, out, loud, found, sound, hour, hour. Однаково читається. Hour, hour. Sour, couch, count, doubt, flower, ground, house, tout, noun, cloud, about, bounty. Bounty – це винагорода. На днях подивилася фільм з Дженніфер Аністон і якийсь ще один популярний актор. Фільм англійською називається Bounty Hunter. Bounty – це винагорода, а Bounty Hunter – це мисливець за головами. Суть фільму, що він в минулому поліцейський офіцер і наразі займається тим, що знаходить тих людей, які не хочуть прийти до суду для того, щоб платити свої штрафи, свої борги. І ось він їх шукає, знаходить, і йому доведеться таким чином знайти свою ex-wife, свою колишню дружину, хто є, власне, Дженніфер Аністон, і також її привести до суду. Дуже така смішна комедія Bounty Hunter, мисливець за головами. Blouse, pronounce, lounge. Також OU може давати звук О, довгий О, for, court, course, sauce, bought, fought, cuff, tough. У словах cuff і tough трошечки коротший, не довгий звук О, а просто О. Cuff, tough. Може давати коротенький звук А, А, такий як шалашик. Touch, rough, enough, Double, cousin, country. Або довгий звук U. Rumor, group, soup, mousse, root, through, bijou, coupon, could, would, should. І остання комбінація на сьогодні, але перед тим, якщо вам вже подобається це відео, ви відчуваєте, що ви отримуєте користь, будь ласка, не забудьте поставити йому лайк. Це дійсно допомагає і цьому відео, і моєму каналу. Я буду дуже вдячна. Дякую. Тож, комбінація EW буде давати звук U, такий наче Й, U, як у слові new, New York, new. Або довгий U, new, newbie. Новий співробітник в команді називається newbie, новачок, newbie. Stew, new. Ось дивіться, no та new. View, review, nephew, interview, brew, crew, blue, flu, chew, jewelry. Важке слово. Jewelry, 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 shrew. Але слово виключення моє улюблене sew. Sew. Не плутайте з saw та sew. Sew – це шити. Sewing – пошиття, пошив. Sewing. Saw, sew. And that's it. Ось такі комбінації ми з вами опанували. Запрошую переглянути це відео ще раз. Повторюйте, прочитуйте за мною, потім самі, потім ще раз прослуховуйте, тренуйте, тому що в залежності від того, який звук ви скажете, може абсолютно кардинально помінятися значення слова. Це буде два різних слова. Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, ви мої зірочки, молодці, браво! Я вами пишаюся і ви собою маєте пишатися також. На сьогодні great job done і побачимося в наступному.